Привіт, малята!
Привіт, сонечки!
Це ми, ваші вихователі, Галина Олександрівна
та Ольга Вікторівна. Сьогодні ми познайомимо вас з нашим дитячим садочком.
Та з нашою групою, яка називається «Сонечко».
А ще дізнаємося, хто в ньому працює.
Ну що, малята, готові? Тож ходімо. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я.
А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні. І за це їх люблять діти.
Хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає, часто йде додому пізно, всім відомо, це директор, звісно.
В холі світло не горить, швидше лампочку несіть. Хто в турботах кожен час? Це завгосп, чудовий наш. День у день і з року в рік дбає про дітей медпрацівник. І вдячні йому всі малята, що виросли вони здоров'ята.
Цей незвичайний чарівник – наш музичний керівник, а талантів скільки має, гарно як вона на піаніно грає.
Від свята і до свята роботи в нас багато, сценарії готуєм і діток ми тренуєм. Хто іще так діток любить? Хто їх лагідно голубить? Ніжна, добра, світанкова, вихователька чудова. Няня у садку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує.
Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі – мітла і лопата. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті.
В дитсадочку так чудово, там веселка кольорова, та метелики веселі. Тож ходімо, покажу. У садочку є роздягальня. Там стоять шафи. Це місце, де діти залишають свій одяг та взуття.
Після роздягальні ми йдемо до групової кімнати. Там багато іграшок, різних ігор та книжок. Щодня дітки в садку дізнаються про щось нове та цікаве. У садочку обов'язково є туалет та умивальник, де можна помити руки. Щойно ми приходимо з вулиці, завжди миємо руки, щоб змити всіх мікробів. У кожної дитини є власний рушничок. А ще в садочку є спальня, де в кожного малюка власне ліжечко. Дітки переодягаються в піжами і лягають в ліжечка, щоб відпочити та набратися сил для нових ігор. Ось таку цікаву подорож до дитячого садочка та групи «Сонечко» ми з вами зробили. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, малята!